Пам'ятаєте фразу «все отрута і все ліки, те і інше визначає доза»? Привіт! Саме сьогодні я хочу поговорити, що і в спеціях є доза. Деякі спеції та прянощі повинні вживатися в мінімальних кількостях через їх потенційну токсичність або здатність викликати побічні ефекти. Ось такий мінімальний список спецій, яких рекомендоване дозування та причини їх обмеження. І почнемо з мускатного горіху. Рекомендоване дозування не більше одного-двох грамів на день. Чому? У великих кількостях може викликати галюцинацію, нудоту, блювання, прискорене серцебиття та інші симптоми отруєння через вміст миристицину та е, сафролу. Касія. Іноді її ще плутають з корицею, хоча це неправильно. І подивіться моє відео в Ютубі, де я е, розвінчую цей міф. Так от, касія, рекомендоване дозування не більше одного грама на день. Чому? Касія містить кумарин, який у великих дозах може спричинити пошкодження печінки та нирок. Гвоздика. Рекомендоване її дозування не більше пів чайної ложки або один-два грами на день. Чому? Високий вміст евгенолу може спричинити токсичність та надмірність вживання, включаючи підразнення слизових оболонок та печінки. Бадян. Її дозування, що рекомендується, не більше одного грама на день. Чому? Тому що деякі види містять токсичні речовини, і які можуть спричинити судоми та інші серйозні симптоми. Естрагон. Рекомендоване дозування не більше пів чайної ложки, один-два грами на день. Чому? Містить таку речовину, як туйон, який у великих кількостях може бути нейротоксичним та викликати судоми та інші симптоми. Пажитник, іноді називають його фенугрек, і рекомендоване дозування не більше одного-двох грама на день. Чому? Може викликати алергічні реакції на шлунково-кишкові проблеми та ну, саме при надмірному вживанні. Розмарин. Рекомендоване дозування не більше чотирьох-шести грамів на день. Чому? У великих кількостях може спричинити подразнення шлунку, нудоту або алергічні реакції. М'ята перечна, кучерява. Рекомендоване дозування не більше двох-трьох грамів на день. Чому також може спричинити печію та рефлюкс у людей з підвищеною кислотністю шлунка. Часник. Дозування, що рекомендується, не більше одного-двох зубчиків на день. Яка причина? У великих кількостях може викликати проблеми з травленням та подразненням шлунка. Порошок куркуми не більше трьох грамів, це приблизно одна чайна ложка. Чому? Щодня. Чому? Якщо людина вживає ліки, то куркума може взаємодіяти з антикоагулянтами, препаратами, що розріджують кров і збільшуючи ризик кровотеч, а також може впливати на ефективність ліків для контролю цукру в крові та тиску. Або жовчокам'яна хвороба. Куркума стимулює виробництво жовчі, що може бути проблематично для людей з камінням у жовчному міхурі. Каєнський перець. Каєнський перець – це гостра така спеція, яка використовується для надання особливого такого пікантного смаку е, та аромату. І рекомендоване дозування не більше одна четверта, одна друга чайної ложки, тобто це не більше одного грама на день. Так от чому е, саме стільки? Тому що може викликати подразнення слизової оболонки шлунка і кишківника, особливо у людей з гастритом, виразкою або синдромом подразненого кишківника. Надмірне вживання може призвести до печіння та дискомфорту. І пам'ятайте, помірність – це ключ до безпечного та здорового вживання спецій. Знання про допустимі дозування та можливі ризики можуть допомогти максимально насолоджуватися смаком та ароматом спецій без шкоди для нашого здоров'я. Є питання про спеції? Пишіть у коментарях, я дам відповідь. Пока!